Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, з 10.12.2023, тобто з вчорашнього дня, в Україні затверджено усі нормативно-правові акти на впровадження третьої платіжки за газ. На жаль. Так, буде третя платіжка. І що за платіжка, як вона буде нараховуватись, кому? Тому що НКРЕКП затвердив вже цей типовий договір. Як цей договір буде підписуватись? Ну, взагалі, що там відбувається в ринку газу, зараз вам усе розповім. Не самі приємні новини, але до цього варто було готуватись і також розповім чому. Але перед тим усім, хто проінформований в цій ситуації, знає з цим ринком газу, то, будь ласка, пишіть в коментарях, що там як відбувається на вашу народну думку. І також не забувайте, дорогі глядачі, для того, щоб бути в курсі подій, знати все, що як, де, коли в Україні, і вчасно реагувати на ті виклики, які нам даються, то долучайтесь до каналу Народна Думка, просто натиснувши кнопочку «Підписатись», одна секунда справи, і ви будете отримувати таку корисну і потрібну для вас інформацію. Тож, підписуйтесь, під відео кнопочка «Підписатися», а я розповідаю усі деталі. Так, на засіданні НКРЕКП відбулось затвердження типового договору на обслуговування внутрішньобудинкових, прибудинкових, загальнобудинкових мереж. Що це за мережі і за що це ми будемо уже ще платити? Платити уже зовсім скоро, тому що після затвердження на те, щоб укласти цей договір з усіма абонентами, газові мережі мають термін один місяць. Тобто цей місяць все затверджується, а на наступний уже попруть платіжки повним ходом. Як воно все відбувається, як це затвердження і все інше, і навіщо це взагалі? Ми знаємо, що по усій Україні, вже майже по всій Україні, так, про те, що я дуже багато разів говорив, змінилась компанія, яка відповідає за розподіл, доставку газу, тому що попередня там дуже зловживала, все те інше. Тут вже на основі компанії «Нафтогаз» так, створилась компанія, яка називається «Газорозподільчі системи України». І от вона цілком і повністю відповідає за доставку газу. Більшості абонентів в тому і в цьому місяці прийшли разом з квитанціями договори на Типа долучення до цієї компанії, що ви укладаєте з нею договір. Ну, якщо ви його не підписали і він вам навіть не прийшов десь, да, загубився, то нічого страшного. Означає, що ви з ним погодились автоматично. Тим, що ви використовуєте газ і платите за доставку газу, це вже означає, що ви зі всім погодились. І тепер прийде ще один договір від цієї самої компанії, тому що в більшості випадків вона займається обслуговуванням цих мереж, але можна вибрати будь-яку іншу на ринку, яку ви знайдете, людину, яка має відповідні документи, так що вона має право обслуговувати газові мережі, можна заключити із тою людиною договір. Якщо цього не зробити, то вам можуть просто припинити постачання газу, тобто відрізати його, відрізати, вірніше, вас від централізованої газотранспортної мережі. Чому це так? Тому що це буде аргументувати, що якщо у вас не заключений договір, якщо у вас не провірені газотранспортні труби, які у вас прибудинкові, значить, може бути якась ситуація, так, витік газу, загоряння, взрив і все інше. Тобто, ну, це є типу небезпечним. І от, заключення цього договору дає можливість вам отримати газ. І цей договір складається на все, що йде від редуктора. От редуктор закінчився і пішло по будинку. В багатоквартирних будинках це по усіх квартирах, там усі разом типу збираються, складаються і платять компанії, ті, да, яка займається. В приватних будинках це кожен окремо, все, що від редуктора до його газових приладів, то типу його. І за це потрібно платити. Оплата здійснюється один раз на рік. Раніше це як було? Да? Ходять бригада ходить в жовтих куртках, заходять в хату, давайте ми вам тут попшикаємо, тут подивимося, все хорошо, 50, 100, 150 гривень, будьте добрі, покладіть. Таким нюансом ще є те, що в людей, яких там редуктор, труба коротенька, лічильник і потім там котел, плитка, то все якби норма, там буде оплата зовсім невеличка. А от в кого протяжність труби, дай Боже, там стоїть десь редуктор, потім труба через все подвір'я, потім обходить кольцом всю хату, заходить десь там в плиту, то і суми будуть набігати немаленькі. Дійсно, там немаленькі суми, але в кожного це окрема ситуація, тому про якісь конкретні цифри не можна говорити, але сотні гривень це так точно.
Як підписується цей договір? Ну, по-перше, вам будуть його носити оці перевіряльщики газів, так що дивляться на показники лічильника. А по-друге, цей договір вважається підписаним тоді, коли ви здійснили оплату доставки газу. Ну, тобто, якщо ви користуєтесь газом, платите за доставку, то типу ви погоджуєтесь з тим договором. Тобто він фактично не має бути підписаний двома сторонами, а приймається якби на автоматі. Боже, яка крута автоматика, як просто все зараз людям. Да? Нічого робити взагалі не потрібно. Все приймається за вас, все ради нашого блага виходить. Ну, якось так. Така моя думка, да? Що десь нас та й трішки імеють. Тут був газ, тут до газу додавалась доставка газу, тут вже й обслуговування усіх мереж. Ще потім може пройти час і розділять доставку газу за саму доставку і доставку газу за обслуговування тих труб, по яких вона доставляється, ті, які люди клали за свій рахунок, закопували в землю, навіть самі рови рили і наймали сварщика, щоб те все зварив. Ну, то вже зовсім інша історія, про нього поговоримо трішки пізніше. Надіюсь, що до того, звичайно, не дійде, але бачимо, як все відбувається. І якщо не оплачувати ті договори, якщо не буде цього акта, то просто можуть прийти і відрізати газ. Ще однією частиною є те, що просто оплатити це одне, але можна сміливо від них вимагати і проведення роботи. Тобто це перевірка і обслуговування прибудинкових мереж. Тобто, щоб вони її виконували, перевіряли і обслуговували. І тут питання, хто має красити труби, які у вас вдома. Якщо договір, обслуговування, якби ви перекладаєте на іншу людину, ви їй за те платите гроші. Хто має міняти крани, якщо вони, не дай Боже, пропускають? Хто має міняти труби, які йдуть до котла, до... Це знаємо, да, що кожен рік вимагали. То їм чорна труба не підходить, то їм вже в опльотці не підходить, то їм вже металеву став, а потім вона також не підходить. Ну, коротше, дурдом веселка. Я уважно спостерігаю, вам розповідаю на каналі Народна Думка. Ще раз не забувайте підписати, якщо відео корисне, то обов'язково його оцініть. І до зустрічі, дорогі мої глядачі.